Ми живемо зараз при п'ятій печатці апокаліпсису. Це час, коли йдуть великі гоніння на християн, коли йдуть війни і на порозі шостої печатки. Але війни – це ще не кінець, бо коли відкриється шоста печатка, тоді будуть великі знамення у сонці, зірках і луні. У Біблії пишеться Откровення шостий розділ з дванадцятого по сімнадцятий вірш, що сонце зчорніє, як міх волосяний, і місяць зробиться, як кров. Зірки небесні падатимуть, небо згорнеться, як сувій, і кожна гора, і кожен острів порушиться зі своїх місць. А на землі будуть великі страждання людей від бід і катастроф, які грядуть на вселенну. І знамення – це є фінішна пряма перед другим пришестям Ісуса Христа. І зараз Бог по своїй милості дає час кожному з нас, і нам, щоб врятуватись і отримати захист у дні, коли буде апокаліпсис, нам потрібно зараз молитись, каятись і бодрствувати, з'єднатися з Божими пророками, стати частиною живої Першоапостольської церкви, вивчати Біблію і щодня перебувати в Слові Божому, переломленні духовного хліба, і проповідувати Євангеліє іншим, і виконуючи волю Божу, ми врятуємось самі. Амінь.